В ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І сьогодні ми розкажемо про таке. Нашестя гризунів у дніпровських лікарнях військових вакцинують проти сказу. Юні волонтери, дніпровські школярі створюють для захисників окопні свічки та обереги. Миті війни. Фотокореспондент Сергій Дівєєв відкрив фотовиставку, присвячену повномасштабному вторгненню. Зранку і протягом дня російські війська тероризували Нікопольщину, гатили з важкої артилерії, скинули боєприпас Б П Л А, атакували дронами камікадзе. Під ворожим вогнем були Нікополь і Марганецька громада. У райцентрі пошкоджена дев'ятиповерхівка, понівечені будівлі та транспорт адміністративного закладу. Виникла пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Люди не постраждали. Сьогодні о двадцятій нуль нуль відкриють автомобільний рух на проспекті Яворницького у бік залізничного вокзалу. Нагадаємо, з вісімнадцятого листопада у центрі Дніпра триває аварійний ремонт колій. Востаннє їх ремонтували у дві тисячі п'ятому році. Коли повністю завершать роботи і відновлять рух першого трамваю, дізнаємось прямо зараз у нашої журналістки Орини Ягаєвої. Вітаю, Орино, і розкажи, чи все готове наразі для відкриття автомобільного руху центральним проспектом міста.
Вітаю, Євгене. Ми перебуваємо в самому центрі міста на проспекті Дмитра Яворницького, де тривали і досі тривають ремонтні роботи з аварійного трамвайного е, переїзду. Але вже сьогодні тут запускають автомобільний рух. І більш детальніше взагалі, які були виконані роботи і що ще залишилось, розкаже нам підрядник організації Олег Савченко. Вітаю, Олеже. Розкажіть, будь ласка, які роботи вже зробили і що сьогодні нас тут очікує?
Добрий вечір. Зараз тут на перехресті відновлено дорожній одяг з асфальтобетонного покриття, змонтовані широко-, широкополосні залізобетонні плити, в які монтовані е, трамвайні рейки. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль ми відно-, відновлюємо рух автомобільного транспорту, але ці роботи ще будуть продовжуватися. Будуть далі монтовані трамвайні колії, роботи ще продовжуються до п'ятнадцятого грудня цього року. І тоді буде запущений перший маршрут трамваю, і на цьому зак-, роботи будуть закінчені у нас.
Тобто, тобто вже від сьогодні тут трамваї, автобуси можуть їздити саме цим шляхом?
Ні, ну трамваї ще не можуть їздити, але автобуси, тролейбуси і авто, автомобільний транспорт вже може рухатись.
Добре, тож вже за декілька хвилин будуть запускати автомобільний рух. Євгене, тобі слово.
Приємна новина. Дякую, Орино. А ми рухаємося далі.
Понад сотню окопних свічок та оберегів зробили учні Дніпровської школи номер сорок шість для захисників. Допомагають юні волонтери і діткам з прифронтових зон. За роботою школярів спостерігав Артем Ліфінцев.
Вероніка та Олександра – учениці дев'ятого класу. У вільний час разом з однокласниками роблять окопні свічки для наших захисників. За місяць клас виготовив їх понад сотню. Батько Олександри боронить нашу країну, тож дівчата знають, наскільки важлива допомога.
Я знаю, наскільки там важко, і окопні свічки, маскувальні сітки – це дуже важливо на фронті, це приближує перемогу.
Школярі школи номер сорок шість допомагають не тільки військовим, а й дітям, які живуть на прифронтових територіях.
Ми зараз складаємо сюди шоколадні, вафельні та інші батончики.
Владислав навчається в шостому класі. Разом з однолітками фасують цукерки. Пакунки поїдуть у Донецьку область.
Це акція «Цукерочка добра». Ми збирали шоколадки, новорічні подарунки та інші цукерки для дітей з дитячого будинку міста Краматорськ.
А учні шостого В класу майструють поробки, які продадуть на шкільному ярмарку. Всі зібрані гроші підуть на допомогу військовим та дітям з деокупованої Херсонщини.
Ми виготовляємо різні браслети, наприклад, з резинок, і ще різні заколки з ниток.
Ми готуємося до нашого шкільного благодійного ярмарку, який буде проведено в межах з шістнадцятого по дев'ятнадцяте грудня.
Ці обереги підуть Збройним силам України, які вони покладуть собі в кишеню, і вони будуть пам'ятати нас і оберігати від смерті.
Маю право на життя – так називається інсталяція, яку підготували одинадцятикласники. Взуття різного розміру символізує втрачені життя дітей різного віку.
Ми зробили таку інсталяцію в честь того, що ми всіх пам'ятаємо, і дуже тяжко розуміти, що для когось День Миколая, на жаль, завтра ніколи не настане.
Після акції усе взуття передадуть діткам прифронтових територій. Школа почала волонтерити ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Передавали воду, смаколики, ліки.
З дві тисячі п'ятнадцятого року у нас щоп'ятниці, коли ми не в дистанційному режимі, це, звичайно, відвідування нашого госпіталю. Тобто ми вже роз-, ну, розподіляються у нас по паралелях. Тобто це не накладно, скажімо так, ані батькам, і це завжди в радість дітям.
Діти кажуть, вони з радістю допомагають нашим захисникам.
Як щойно повідомили нам, повітряна тривога, прохання до всіх перейти у безпечні місця або в укриття. Продовжуємо випуск. Евакуація тварин, плетіння сіток, збір коштів для Збройних сил України. До Дня волонтера у міській раді Дніпра відзначили героїв тилу.
Його Балтимором звати, ну я не знаю, як він, Болт, кажуть. Да, Болтик.
На цих кадрах молодий волонтер Андрій евакуює тварин із Запорізької області. Хлопець активно тримає тил від самого початку повномасштабного вторгнення.
Я займався до, до того підготовкою лікарень до подій з масовими потерпілими, тобто на випадок масових вибухів і так далі. І потім я прийшов в організацію «Захист тварин України», де ми почали займатися власне допомогою тваринам на прифронтових територіях, бо, на жаль, не так багато організацій, які цим опікуються, і тварини не можуть собі допомогти самі.
Андрія разом з іншими благодійниками запросили на урочистий захід до Міжнародного дня волонтера.
Почти вже два роки тому назад, якби б не ви всі, якби б не ви всі, то я не знаю, що було зараз в цьому місті і в цій міської раді.
У стінах Дніпровської міськради зібрали представників партнерських громадських організацій, благодійних фондів, активну молодь та волонтерів.
Кожен з наших членів займається десь волонтерством окремо, так як в нас специфіка тільки на івент волонтерство, але кожен з членів чи ходить плести сітки, чи допомагає, чи я особисто інколи ми виїжджаємо на деокуповані території. Тобто кожен допомагає по, потрохи, але так, щоб організація в цілому допомагала. В нас була тільки допомога на івентах, які е, залучають благодійні кошти, збори на З С У. Тобто ми долучаємося до таких івентів з більшою ініціативою і завжди там допомагаємо.
Дівчина ділиться, перебуває у русі двадцять чотири години на добу. Зупинитися не збирається, аж поки не буде перемоги.
Я точно впевнений і бачу по їх реакції, по їх очах, що для них важлива ця підтримка. В цілому волонтерська діяльність, вона ем, за собою несе вигорання, втому і багато інших таких речей, на які іноді неспроможний молодий організм, тому що складно працювати двадцять чотири на сім. І тому тут важливо їх підтримувати. До нас сьогодні завітав виконуючий обов'язки міського голови Едуард Станіславович Підлубний. Він вручив саме подяки від міського голови. Це за такі вагомі внески у волонтерську діяльність.
Відзначати найактивніших волонтерів планують і надалі.
Дніпро здобув звання «Людяна громада» за те, що опікується найбільшою в країні кількістю переселенців. Нагороду вручили під час сімнадцятого українського муніципального форуму, де зібрались представники майже чотирьохсот громад, європейських муніципалітетів, міжнародних інституцій і дипломатичних представництв. Загалом із дві тисячі чотирнадцятого року лише за офіційними даними Дніпро став новою домівкою для майже ста вісімдесяти тисяч людей зі східних областей. Мер Борис Філатов наголосив, у Дніпрі завжди нададуть підтримку всім, хто цього потребує.
Почесна та надзвичайно зворушлива нагорода, і особливо знаково отримати її у День волонтера, бо багато в чому все це стало можливим саме завдяки їм. Від тих, хто власноруч в'яже по декілька пар теплих шкарпеток на фронт, чи після роботи йде допомагати у шелтери, і до тих, хто має змогу домовлятися про великі партії допомоги з-за кордону. Все це завдяки всім нашим людям, що стали найкращим прикладом одне для одного.
Продовжуємо випуск. Нашестя мишей. Із настанням холодів в окопах наших захисників побільшало гризунів. Вони не лише псують обладнання, а й несуть загрозу здоров'ю військових. Миші переносять понад тридцять різних видів збудників хвороб, зокрема чуму, мишачий тиф та сказ. До лікарні Дніпра потрапив двадцятип'ятирічний Богдан, якого покусав гризун. В якому він стані? Далі в сюжеті.
Кололи. Бачите, реакції ніякої нема, тільки дірочок.
Богдан – військовий Т Р О з Києва. У відділенні травматології опинився через укус скаженої миші.
Це було ввечері в сутінках. Ну, звичайно, ми зберігаємо світломаскування, тому а, світлом не користуємось. І просто в, в темряві вона вкусила мене за палець.
Чоловік потрапив до лікарні на п'яту добу після укусу і відразу отримав вакцину проти сказу. Наразі ще чекає укол гамаглобуліну, який допоможе виробити імунітет.
Взагалі-то цим займається травматологічний пункт, але якщо обширні рани або якщо пацієнт потребує введення гамма-глобуліну, по закону ці пацієнти повинні наглядатися протягом семи днів, щоб уникнути ускладнень від імунізації. Що якщо пацієнт уже захворіє, то це смертельно. Сказ не лікується, він тільки профілактується. І наша робота іменно, ну, профілактика.
Загалом проблема з навалою гризунів в окопах військових поширена.
Це е, звичайні наші побутові умови. умови. Це, звичайно, дуже їх багато, е, в середньому не так, але таке теж може бути. Їх неймовірно багато, особливо в таку пору року, в таку погоду, тому е, мені здається, вони думають, що ми вкрали в них житло, <laughs> ці нори, тому, тому вони захищаються.
Гризуни знищують не лише запаси продовольства, а й псують електроніку, обладнання та спорядження. Та наші захисники винайшли свій метод боротьби.
І побачите, що не зря годуєш того котика. Молодець.
Зроби крок і тобі допоможуть. У Дніпрі презентували інтерактивну інсталяцію, що закликає не мовчати та протидіяти насильству. Як за допомогою певної гри зрозуміти шляхи вирішення проблеми і де проконсультуватися з фахівцями? Сюжет Анастасії Шуляк.
У Дніпрі відкрили інтерактивну інсталяцію, аби стимулювати людей не мовчати про насилля.
На нашому інтерактивному стенді зашифровано одинадцять слів, кроків, які допомагають протидіяти домашньому насильству. Для того, щоб їх знайти, нам потрібно знайти слово, потім перевернути, і тут буде саме те слово, яке нам потрібно.
Серед слів «прислухайся, подзвони, сфотографуй, підтримай, проконсультуйся, відволічи». Вони допоможуть зрозуміти, як протидіяти та запобігати насиллю.
Під час війни додається ще і інші тяжкі приклади саме сексуального насильства, яке вчиняють військові армії агресора, а також і, в принципі, і військові люди всі, які мають зброю.
З початку року на Дніпропетровщині постраждало більше тридцяти тисяч жінок, серед них і діти. У порівнянні з минулим роком цифра збільшилась удвічі.
Саме такі заходи привертають увагу, і сьогодні а, ця акція саме про це «Зроби крок». Тобто нам потрібно все ж таки звертати на те увагу і реагувати.
Інсталяцію можна переглянути до шостого грудня у торгівельному центрі «Наша правда». Консультацію на місці нададуть кваліфіковані фахівці. Далі вона поїде у Львів.
Відчуття закарбовані на фото. У Дніпрі фотокореспондент Сергій Дівєєв презентував тридцять п'ять фоторобіт з прифронтових областей. В об'єктив його камери потрапили військові, постраждалі від обстрілів, діти війни та знищені окупантами міста. Які почуття викликала виставка у відвідувачів? Дивіться в сюжеті Анастасії Шуляк.
Катерина з Маріуполя жахи, створені російським агресором, бачила на власні очі. Виїхати вдалося у березні дві тисячі двадцять другого, проте спогади залишаться назавжди.
Коли я їхала по місту і бачила танки, коли я бачила цю картину, мені було дуже важко, мені було дуже страшно.
Фотокартки, створені Сергієм Дівєєвим, відгукуються у душі Катерини.
Вони викликають в мене біль. І мені здається, для кожного з нас це біль, який проживає кожен українець, втрати, поранення і переживання за своїх близьких. Ми хочемо, щоб світ бачив правду.
Про події, що відбуваються тут і зараз, в нашій країні.
Перша ілюстрація Сергія Дівєєва після початку повномасштабного вторгнення була зроблена на кордоні Дніпропетровської та Запорізької області. Це був ліцей. Загалом на фотовиставці зібрані світлини з п'яти прифронтових областей України. У порівнянні з минулою виставкою, яку фотограф вже презентував у травні, додалося п'ять нових ілюстрацій.
На жаль, приходиться додати фотографії з горем людей. Це коли йдуть поховання наших бійців.
На жаль, на жаль, на жаль.
На виставку прийшли не лише студенти, а й військові.
Саме такі виставки, які будуть надихати молодих людей, які будуть нести цей патріотичний порив далі, вони дуже важливі і в цьому, на цьому шляху.
Виставка в університеті митної справи та фінансів триватиме ще два тижні. Вхід вільний.
І коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Воду подадуть одразу після завершення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV також на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. На все добре і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. У вівторок у Новомосковську біля меморіалу пам'яті полеглих героїв на Алеї Слави попрощалися та провели з усіма військовими почестями в останню путь захисника України, відому у місті особистість, вправного футболіста низки клубів елітного вітчизняного дивізіону Віталія Залізняка. Цьогоріч йому виповнилося п'ятдесят. У вівторок у Новомосковську біля меморіалу пам'яті полеглих героїв на Алеї Слави попрощалися та провели з усіма військовими почестями в останню путь захисника України, відому у місті особистість, вправного футболіста низки клубів елітного вітчизняного дивізіону Віталія Залізняка. Він служив солдатом-навідником кулеметного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки і загинув за незалежність України, за її народ, отримавши осколкове поранення несумісне з життям на Запорізькому напрямку обабіч селища Залізничне Пологівського району. Віддати йому останню шану прийшли рідні, друзі, побратими, представники влади, містяни і просто небайдужі мешканці громади, бо кожен розуміє, саме таким героям ми завдячуємо за наше майбутнє.
Герой – це раніше було просто слово, зараз це мешканець міста, це батько, це сусід. Це відома людина у місті, яка сама займалася спортом, потім тренувала дітей. Відома людина. І з перших днів війни взяв до рук зброю, доброволець, пішов у лави Т Р О, Вже майже два роки воював, воював на нулі і загинув як герой.
Віталій Олександрович був справжнім мужнім воїном, доброю та щирою людиною. Можу тільки подякувати батькам за виховання такого чоловіка. Він був дійсно прикладом для всіх нас, для побратимів і для підростаючого покоління.
Священник відслужив заупокійну панахиду за загиблим воїном, після чого відбулося громадське прощання. В останню дорогу його провели зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати квітами. Серед інших їх поклав і друг Віталія Залізняка по роках спільної футбольної молодості, відомий у минулому гравець, а нині тренер полтавської «Ворскли» Віктор Скрипник.
Дуже жалко, дуже прикро. Це той хлопець, з ким я ріс, грали в футбол. Дуже тяжко, коли ти дивишся, кого вони тіряють і кого ми. Ми тіряємо найкращих хлопців, які саме пішли і боронять нас усіх. Ми його ніколи не забудемо.
На завершення церемонії у виконанні духового оркестру пролунав державний гімн України, під звуки якого труну з полеглим покрили національним прапором, після чого хода рушила на кладовища до місця останнього земного пристанища вояка. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Віталія Залізняка. Нехай добрий і світлий спомин про мужнього захисника залишиться у серцях усіх, хто його знав, любив та шанував. Царство рахунком сімдесят чотири вісімдесят у рідних стінах київському «Будівельнику». Поєдинок подарував непередбачуваний сюжет та чемпіонську інтригу. Господарі впевнено провели першу чверть, вигравши її з різницею у вісім очок. Надалі столичний гранд зумів додати і до великої перерви було зафіксовано мінімальний гандикап дніпровців. Визначальною стала третя десятихвилинка. У ході неї кияни, що називається, винесли підопічних Володимира Коваля двадцять три шість. І хоча останнім їхньої, до їхньої честі вдалося повернутися у гру протягом четвертого відрізка, постійно скорочуючи відставання до п'яти-шести пунктів, але на більше господарі так і не спромоглися.
Будівельник дуже щільно грав в захисті з нами. Дуже щільно опікали нашого плеймейкера Михайла Горобченка. Було йому десь важко, десь він не було організації гри, плюс ми програли підбирання в захисті, двадцять сім підбирань на нашому кошику, це дуже багато, і це, і, я думаю, вплинуло на результат. Плюс втратили концентрацію з лідерами, дали Олександру Кольченка набрати, зіграти свою гру. І Павло Буренко двадцять очок забив, і Конєв, і Сандол домінував. Тобто з лідерами Будівельника сьогодні не, не, Не впоралися, але працюємо далі.
Дніпро обірвав дев'ятиматчеву переможну серію, але зберіг перше місце у турнірній таблиці за рахунок кращого відсотка перемог. Будівельник йде другим. Тим часом чоловіча команда дніпровського «Прометея» святкувала успіх три нуль в одному з центральних матчів третього туру чемпіонату України з волейболу у чоловічій суперлізі над срібним призером попереднього сезону командою «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області. Перший сет наша команда виграла з рахунком двадцять п'ять двадцять один. У другій партії підопічні Андрія Левченка знову були сильнішими двадцять п'ять двадцять. У третій боротьба була дуже завзятою, але все ж таки «Прометей» і тут виявився потужнішим двадцять сім двадцять п'ять.
Гра була насичена всякими епізодами, в яких було дуже тяжко взяти хоч одне очко. Так як ми програли суперкубок, ця перемога нам додає ще додатковий стимул, і перед Єврокубками це, ця гра – це те, що потрібно.
У турнірній таблиці «Прометей» другий, втім має один матч у запасі. Під головуванням новообраного керівника Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка відбулося, відбулося перше організаційне засідання його виконкому. З підписання відразу трьох меморандумів про співробітництво з юридичною компанією «Аспект», яка буде відтепер супроводжувати діяльність громадської організації та з двома провідними засобами масової інформації Дніпропетровщини, медіахолдингом «Відкритий» і телеканалом «дніпро ТВ», під головуванням новообраного керівника Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка розпочалося перше організаційне засідання його виконкому.
Працювати почали з першого дня. Сьогодні підписали три меморандуми з юридичною компанією «Аспект», з двома ведучими телеканалу «Відкритий» та «дніпро ТВ». Сподіваюсь на плідну працю. Дякую вам всім.
Ми тепер разом будемо просувати олімпійський спорт, і це круто, бо дуже круто, коли до просування спорту долучаються медіа, і ми будемо всі разом з вами, теж разом з вашим каналом, розповідати про цих спортсменів, розповідати про розвиток олімпійських видів спорту і загалом розповідати про те, що таке спорт і навіщо він потрібен. Бо я вважаю, що чим більше, знаєте, таких спортивних, загартованих людей у суспільстві, тим міцнішою буде наша Україна.
Я маю надію, що завдяки нашій роботі, нашій співпраці люди будуть знати про наших спортсменів і спорт буде розвиватись ще більше.
Далі безпосередньо розпочалася робота засідання. Його черга денна вмістила в себе безліч питань, як здавалося, від дрібних, втім необхідних, наведення елементарного ладу і порядку в Олімпійському домі, що забезпечить належні умови для праці і функціонування, ребрендингу, логотипу, слогану, візуального оформлення будівлі зсередини і зовні, часткову або повну заміну декорацій, на яких мають бути відображені легенди олімпійського руху регіону, розпочинаючи з п'ятдесят другого року минулого століття, до речей більш серйозних, доповнення і внесення коректив до статуту, розробка і затвердження кодексу спортсмена та створення серед інших комісій з етики. Передбачається ревізія федерацій з олімпійських видів спорту з підписанням з ними угоди про співпрацю, зрештою, як і з фізкультурно-спортивними товариствами також. Прийнято рішення, що віднині усі чемпіонати України на Дніпропетровщині будуть проводитися за підтримки обласного НОКу, а сім атлетів, які вже вибороли право брати участь в Олімпіаді в Парижі, і в подальшому всі, хто завоюють подібне право, будуть отримувати стипендії обласного національного олімпійського комітету.
Наши олимпийцы, люди, которые отобрались на Олимпиаду, у них будет годовая стипендия. Каждый месяц эти семь человек будут получать на свой счет ресурс.
Розпочинаючи з кожного наступного олімпійського циклу, такі стипендії у майбутньому передбачені дніпровцям, лідерам збірних України, потенційним учасникам ігор дві тисячі двадцять вісім. Атлети, які зазнали травм і ушкоджень, будуть забезпечені пільговим якісним медичним обслуговуванням. Ветерани спорту отримають п'ятдесят відсотків знижки на лікування. Адресна допомога надаватиметься тим з них, хто її потребує найбільше. Проводиться комплекс заходів залучення спонсорів і меценатів і таке інше. Загалом усі зусилля спрямовані на те, щоб створити належні умови для вдалих і успішних виступів спортсменів Дніпропетровщини на найпрестижніших міжнародних турнірах і змаганнях, щоб вони на увесь світ заявляли, нагадували і прославляли свій регіон і Україну. Тож до роботи, панове! І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.